Доброго дня! Ірина Стромецька, практикуючий психолог. Тема нашого сьогоднішнього відео – «Крок до себе». Коротка медитативна техніка «Я гора». Коли її варто застосовувати? Коли у вас з'являється надмірна тривожність, коли ви відчуваєте певну невпевненість в собі, коли є якась ситуація, на яку треба тверезо подивитися і прийняти рішення, там, де треба трошки підсилити свою рішучість. Або подивитись не з стану страху свого внутрішнього, а стану спокою, впевненості і врівноваги. Сідайте зручно, так, щоб ви відчували опору своєї спини на спинці вашого крісла чи вашого стільчика, чи, можливо, ви сидите на дивані зручному. Можливо, вам краще лягти і послухати цю медитацію лежачи. Ви можете її виконувати з відкритими очима, якщо вам так зручно, а можете закрити очі, ви будете чути мій голос і уявляти з допомогою свого потужного інструменту уяви все, що буде проговорено. І таким чином ми трошки змінимо свій стан. Влаштувались? Тоді починаємо. Давайте з вами разом зробимо глибокий вдих і видих в зручному для вас темпі. І ще один глибокий вдих і видих. І ще один глибокий вдих і видих. І спробуйте відчути свої плечі, своє передпліччя, свої руки, пальчики своїх рук. І з кожним видихом з цієї зони, з зони ваших плечей, з зони ваших рук витікає все напруження. Плечі, руки стають абсолютно легкими і спокійними, без напруги. Відчуйте свою грудну клітину. І так само з кожним видохом видихайте все напруження, всю втому, всю зажатість і скутість з грудної клітини. Спробуйте відчути область сонячного сплетіння свого живота. І звідси, з допомогою видиху, витісніть всю напругу, всю скутість, всю зажатість. Плечі, грудна клітина, живіт абсолютно легкі і розслаблені. Розслабляємо далі свої сіднички, свої стегна, свої коліна, Всі ноги повністю. І останні краплинки напруження витікають через пальчики ваших ніг. І все це йде в землю. Там, біля ядра землі, йде велика трансформація. І вся ваша напруга, ваша втома, ваша скутість, всі ваші страхи і невпевненість перетворюються і трансформуються в щось дуже позитивне. А тепер спробуйте уявити, що на вас зверху іде світло. Світло у вигляді вашого улюбленого кольору, бажано теплого кольору. І ось це світло з вашим улюбленим кольором проходить крізь вашу голову і вашу шию, ваші плечі і руки. І повністю все тіло занурюється в це прекрасне світло вашого улюбленого кольору. І це світло остаточно забирає всю напругу, всі негаразди, всю втому, всю скутість. Забирає і трансформує в щось дуже позитивне. Цей колір доходить до кінчиків пальчиків ніг і піднімається по задній поверхні вашого тіла. І ось в цьому світлі вже ваші п'яточки, ваші ноги до коліна, ваші стегна і ваші сіднички, ваша спина оповита світлом з вашого улюбленого теплого кольору, ваша шия і голова. І все тіло сяє цим приємним, теплим кольором. І зробіть, будь ласка, ще один глибокий вдих-видих. І дозвольте цьому стану розслабленості, комфорту і спокою побути разом з вами, оповити ваше тіло. А тепер, будь ласка, ще раз зробіть глибокий вдих-видих і в своїй уяві перенесіться, будь ласка, десь в прекрасне місце природнього ландшафту, де ви побачите себе горою, великою, прекрасною горою. Ви можете бути горою набагато більшою, ніж ви є в реальному житті. Ви можете бути горою розміром з ваш природній зріст. Все на ваш вибір. Ваша уява може зробити абсолютно все. Ви гора, справжня, реальна гора.
Подивіться, яка ви є гора. Вулканічна, гора біля Лазурного моря, гора кам'яниста, гора, на якій знаходяться ліси і полонини, ніжна травичка, гора тепла, десь в південній частині земної кулі, гора на півночі, і тоді на такій горі, як у вас, лежить шапка снігу і іскриться під сонцем. Роздивіться, яка ви гора. Спробуйте відчути, як це бути такою горою, такою опорою. Ні буря, ні сніг, ні сильний вітер, ні дощ, ні гарячі промені сонця, ніщо не робить вам перешкоди. Ви міцна гора, могутня, сильна, впевнена. Як це бути такою горою? Відчуйте, відчуйте цю силу, могутність себе, як гори, цю велич. На вашій поверхні можуть знаходитись ліси, великі полонини, можуть приходити тварини, прилітати птахи, приїжджають люди, і зацікавлені туристи з захопленням дивляться на вас. А ви демонструєте велич, спокій, врівноваженість, силу і надзвичайну могутність. Ви гора. І хвилі цієї могутності, впевненості і сили ви віддаєте у Всесвіт. Спробуйте відчути свій центр, могутній центр гори, де він знаходиться у вас. Проходять роки, минають десятиліття, змінюються погодні умови, змінюється температура повітря, змінюються сезони. Літо міняє і приходить осінь. На зміну осені приходить люта зима зі снігами, а на зміну Холодній зимі приходить весна, і знову настає тепле літо, а ваша могутність збільшується. Вона нікуди не дівається. Ця сила і впевненість, ця могутність, ця велич стоїть. Відчуйте цю велич, відчуйте центр цієї величі і центр цієї могутності. А тепер саме з цього центру, з центру величі, сили, впевненості і врівноваги, подивіться на ту ситуацію, яка є у вас в реальному житті. Та ситуація, яка колись хвилювала вас або викликала неспокій. Усвідомте, що ви думаєте, коли ви дивитесь на ситуацію з центру цієї великої гори. Які у вас думки виникають з приводу цієї ситуації? І дозвольте їм бути, ви маєте право так думати. Спробуйте з цього центру величі, спокою і врівноваги відчути, які емоції у вас виникають з приводу цієї ситуації. Озвучте їх для себе. Ви маєте право так відчувати і мати саме такі емоції з приводу цієї ситуації. І тепер спробуйте усвідомити, які відчуття у вас виникають з приводу цієї ситуації. Що ви можете фізично відчувати, коли дивитесь на цю ситуацію з позиції великої, могутньої гори. І це теж вам дозволено. Ви можете саме так думати, саме так відчувати і мати такі емоції, і саме так фізично відчувати з приводу ситуації, яку ви зараз роздивляєтесь.
І тепер, коли ми з вами усвідомили, що ви думаєте про цю ситуацію, які у вас емоції з приводу цієї ситуації, і що ви відчуваєте з приводу цієї ситуації, спробуйте відчути, чи не з'являється якесь нове відношення до цієї ситуації, чи не з'являється щось нове. Як правило, ця ситуація здається не такою гострою, вона здається більш безпечною, і ви себе відчуваєте більш спокійно, більш врівноважено. Якщо так воно і є, зафіксуйте цей стан. Можливо, у вас знайшовся якийсь інший стан, і ви щось віднайшли таке, про що ми зараз не сказали, але воно з'явилося саме у вас. І якщо вам з цим комфортно, з цим новим відчуттям, яке з'явилося, зафіксуйте його і розлийте його по всьому тілу, по всій поверхні вашої гори. Ви можете навіть підсилити це нове відчуття кольором, новим приємним кольором, який у вас асоціюється власне з тим новим відчуттям. Розподіліть цей колір по всій вашій поверхні тіла. Наситьтесь тим кольором. Побудьте в цьому новому відчутті. Там, де більш спокійно, там, де більш гармонійно, там, де більш безпечно. І коли цього стане достатньо, потихеньку повертайтесь в сьогодення. І якщо ви вже відкриваєте ваші очки, ви можете порухати головою, порухати своїми плечима, ручками, ніжками, відчути пальці ваших ніг і пальці ваших рук, зробити ще один вдих, видих, і ви остаточно в сьогоденні.
Сподіваюсь, що ви дійсно віднайшли цей новий стан, який допоможе вам бути більш впевненим і більш спокійним. І сподіваюся, що ваша тривожність зменшилась і ваш стан дійсно трансформувався в щось позитивне, комфортне і приємне. Щиро бажаю вам гарних, успішних моментів в вашому житті, де ваша сила, де ваша впевненість буде тільки зростати. До наступних зустрічей!